Будь сучасним, користуйся інтернет-послугами. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького та у її сімнадцяти філіях одночасно організували урок комп'ютерної грамотності. Учнями стали постійні відвідувачі.
Тетяна Павлівна зрання очікує на початок уроку. Жінка вже сім років на пенсії, але відпочивати не збирається. Увесь вільний час вона присвячує освіті. За новими знаннями пенсіонерка прийшла до бібліотеки.
Когда после длительной там работы, общения в коллективе выходишь на пенсию, <laughs> то очень не хватает, собственно, общения с такими нормальными, полноценными людьми, узнавания новых вещей, новых знаний. Но это, я считаю, очень перспективно. Ну и, как говорят врачи, это продлевает жизнь, сохраняет деятельность мозга, то есть активное долголетие.
Основна мета тренінгу – навчити літніх людей користуватися електронними сервісами. Як правило, пенсіонери з комп'ютерами не товаришують. А тут нагода ознайомитись, тому інтерес до таких уроків чималий.
В библиотеке Кропивницкого посещаю компьютерные курсы. Ну, как бы мне это очень нравится, потому что для нас это дело новое. Я когда пришла, вообще боялась нажимать на кнопочки компьютера, а сейчас так довольно свободно.
Бібліотекарі звітують, чотири роки тому такі комп'ютерні курси стартували і за цей час вдалося навчити початковій базі понад дві тисячі миколаївців.
Такие программы действуют у нас в библиотеке уже с две тысячи двенадцатого года. Но мы обучаем не только электронным услугам, но и учим работать на компьютере и учим пользоваться интернетом.
Партнерами таких навчальних тренінгів виступають управління Пенсійного фонду України, банківські установи, підприємства і організації, які надають комунальні та електронні послуги. Денис Костенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.